Ось, звичайний на вигляд чоловік іде до поштомату. Забирає невідомий пакунок і продовжує рух, не підозрюючи, що на нього уже давно чекали. На цьому відео оперативники затримали чоловіка із невідомим пакунком.
Ймовірно, саме з цієї комірки поштомату підозрюваний і витягнув невідомий пакунок. Згодом побіг прямо до річки і стрибнув у неї. Далі почав розривати пакунок, аби, ймовірно, приховати вміст пакету.
Завдяки оперативній і злагодженій роботі правоохоронців чоловіка вдалося швидко спіймати, хоч той чинив опір. Він намагався вириватися та кричав до перехожих.
У Луцьку затримали чоловіка, який підозрюється у вчиненні важкого кримінального правопорушення. На місці події працюють оперативники.
Чоловік, ймовірно, намагався приховати докази злочину, тому правоохоронцям довелося лізти прямо у воду.
Оперативники шукають невідомий пакунок з невідомим вмістом у воді і по всій території, а підозрюваний сидить у кайданках.
Крім того, він також намагався втопити свій телефон. Однак
Оперативникам вдалося знайти мобільний телефон підозрюваного, який він викинув просто у річку.
згодом на місце прибула і слідчо-оперативна група для з'ясування всіх обставин цього затримання. Що саме було у пакунку, невідомо. Однак на кадрах із відеокамер видно, що він діяв не один. До затриманого згодом на місце події прибув, ймовірно, батько. Розмова із сином вийшла не із легких.
О, хо-хо. Я ніколи нічого не знаю, знаєш. Я завжди нічого не знаю, нічого не підозріваю. Просто я десь на іншій планеті прилетів і нічого не думаю. Я перший раз, знаєш, це побачив, знаєш, ніби я вчора народився. Довго це все, хлопці, процедура ще буде? Довго, так? Да? А що Іра тобі? Чого тут Іра? То держава тобі дасть наша. Нового адвоката.
У Нацполіції Волині повідомили, що чоловіка затримали, і це не перше його затримання. У липні дві тисячі двадцять третього року цей же ж чоловік був уже затриманий. Тоді суд виніс вирок у вигляді умовного терміну. Тож зараз збувачу загрожує реальний термін.
Протиправну діяльність двадцятип'ятирічного лучанина задокументували співробітники управління боротьби з наркозлочинністю ГУ Н П у Волинській області з іншими службами поліції. Зловмисника затримали в одному з районів Луцька. При собі він мав зіп-пакет із Речовиною білого кольору. Ймовірно, це небезпечна психотропна речовина альфа-пі ві пі, також мобільний телефон і банківські картки. Усе це вилучили, психотропи скерували на дослідження.
Наразі у цій справі триває слідство. Правоохоронці з'ясовують усі обставини інциденту.